Всіх вітаю на каналі Лілія Перепілочки. Ми отримали посилку. Посилка в нас це ось елементи для акумулятора. Ось така позначка навіть на коробці, що це акумулятори. Так, з цієї сторони це в нас назва Top Band. У коробці були елементи з 0,9 по 28 елемент. У нас їх трішки менше. Я замовила 16. Буде система з 16 елементів. Так, ось такі вони новенькі, гарні, заводські. Це в нас літій залізофосфат. Ось такі. 16 штучок. Ось з 8 по 23 елемент. Всі підряд. В комплект нам додали ось такі перемички, а також метізи до цих перемичок для збирання. Ось таку БМС-ку взяли і нам поклали ще текстоліт для збирання. БМС-ка у нас Джекон. Ось така БМС-ка. Так, тут у нас все на китайському, але, ну, в принципі, це зрозуміло все, що тут пишуть. 1 ампер – це в нас ток балансування, 100 ампер – це номінальний струм, 200 ампер – це піковий струм, і система може бути, ну, збиратися по 4 елементи або по 8. Тут ще, що у нас тут є? Це теж комплектація до БМС-ки. Кнопочка. В принципі, ось так. Самі елементи, вони можуть збиратися як у системи на 12 вольт, або 24 вольти, або 48 вольт. В мене невеличкий буде акумулятор, бо елементи самі, ось вони на 96 Вт, тобто 16 на 96 це в нас буде приблизно 1,5 кВт. Акумулятор такий невеличкий, тому система буде на 12 вольт. А для того, щоб, ну, збирати на 48, тут треба буде вже інша БМС-ка. Мені, ну, система потрібна на 12 вольт, бо мої всі інкубатори працюють на 12 вольт. Тому как би було прийнято рішення саме про невелику БМС-ку і ось такий невеликий акумулятор.
В нас, в принципі, зараз трішки краща ситуація з відключенням світла, але, ну, на зиму все ж таки хочу перестрахуватись. І ось замовила такі літій залізофосфатні акумулятори для того, щоб вони, ну, швидко заряджалися. 2,5 години вони заряджаються і потім 10 годин можуть там підтримувати мій інкубатор або брудер. Подивимось, будемо тестувати все, то теж буду показувати. Для більш детального обговорення можемо переходьте до спільноти, можемо поспілкуватись. Посилання на неї є у мене в описі каналу, або пишіть свої коменти на YouTube під цим відео. Буду зі всіма, всім відповідати, зі всіма общатись. На сьогодні це все. До побачення. Зустрінемося ще на каналі.